Наш маленький відпочинок в Турції та готель, який я однозначно рекомендую сім'ям з дітками або просто відпочити вдвох. Це просто неймовірний готель. Нам все дуже сподобалося. Тож давайте дивитися, як ми відпочили. На території багато басейнів, дитячих та дорослих. Гірки, аквапарк, вечірки вдень на басейні, їжа, бари, все є поруч з басейном, морозиво, все, що ви забажаєте. Також ставлять такі фудкорти окремо ще біля басейну. Ось, далі продвигаємося до моря. Це перша лінія пляжу. Пляж є пісок та галька, але захід нормальний, зручний. Ввечері можна також полежати на цьому пірсі і поспостерігати, яка краса йде по набережній. Що в нас по їжі? Їжа тут дуже різноманітна, дуже смачна. І я просто окрема похвала ресторанам на території та цим поварам, які просто 24 на 7 вас годують і роблять все для того, щоб ви були смачно накормлені і задоволені. Десерти неймовірні, дуже гарні, на смак просто дуже смачні. Таких смачних десертів я ще не їла, як тут. Ось, зазвичай це велика рідкість для таких готелей. Ось, ми ще застали свято Курбан-Байрам, тому ще було трошки більше декорацій турецьких, більше якоїсь традиційної турецької їжі, але ми не все пробували, що там було. Ось, також бари, що по барам є алкоголь як і імпортний, так є і їхнього виробника. З імпортних алкоголей там Мартіні, Чівас, Джек Деніелс та інші напої, які у вільному доступі майже на всіх барах. Ось, коктейлі, які ви тільки захочете. Ввечері була різна програма для діток, окремо на іншій частині готелю були різні заходи. Для дорослих також ставили сцени, були дискотеки, і з дітьми можна було приходити, ну, тобто все-все-все, що ви побажаєте. Інколи масштаби цих свят нас просто вражали на території, і просто грандіозні були такі вечірки, величезні сцени ставили, концерти. Ми просто були в шоці. Це лазерне шоу, це було щось неймовірне взагалі там. Ось, та й таке. Далі ми ходили в ресторани а-ля карт. Можна за всю поїздку один раз сходити в ресторан а-ля карт на території. Ми ходили в турецький, були ще рибний та італійський.
Але ми хотіли скуштувати традиційну турецьку їжу. В принципі, нам сподобалось. Це було м'ясне плато з таких шашликів, які готували прямо при нас на грилі. Ось. Далі у нас були ще парк атракціонів, де дітки могли скільки захочеш кататись на різних атракціонах. Ось, нам дуже сподобалось, діти також в захваті бігали від одного до іншого атракціону і каталися досхочу. Тому, хто не знає, куди поїхати, вам обов'язково сюди.